Всім привіт! Мене звати Матвій, і сьогодні у нас на огляді новинка в інтернет-магазині «Гектар» – вино від виробника Сікера. Особливістю цього вина є те, що воно зроблено на основі меду. Зверніть увагу на упаковку. Вона згодиться навіть в якості подарунку. Давайте ж подивимося, що у нас всередині. А всередині у нас світле вино, пляшка червоного вина і три баночки меду – акацієвий та липовий. Ну що ж, давайте тоді спробуємо. По-перше, воно має неперевершений аромат. В смаку цього вина відчуваються нотки липи, меду. Також я відчуваю гіркуватий післясмак і легку солодкуватість. Що ж, ну а тепер час для червоного вина. Так, цей вид має нотки фруктів, ягід і має більш кислуватий присмак порівняно з попереднім. Сьогодні у нас на огляді був виробник Сікера з його вином, яке чудово смакувало, і я сподіваюся, смакуватиме і вам. А в якості закуски ви можете замовляти різні крафтові продукти. Де ж ви їх можете замовити? <laughs> Звичайно, що у інтернет-магазині «Гектар».